Уявіть собі, ви 12-річний хлопчик в Афінах, 425 рік до нашої ери. Ранкове сонце кидає довгі тіні на мармурові колони гімназії. Ви приходите на щоденні вправи. Ваш батько, заможний купець, записав вас до найкращого навчального закладу в місті. Ви несете свою табличку для письма та стилус, прагнучи вчитися у найвидатніших умів вашого покоління. Старші хлопці шанобливо кивають, коли ви проходите повз них, і ви пишаєтеся тим, що опинилися серед небагатьох обраних, хто отримує таку привілейовану освіту. Але сьогодні все інакше. Тренер гімназії, Клеомен, спостерігає за вами з такою напругою, що у вас мурашки по шкірі. Філософ Деметрій, якого всі шанують за його мудрість про чесноти та справедливість, наближається до вас з усмішкою, яка не сягає очей. Інші хлопчики вашого віку здаються знервованими, перешіптуються між собою, а потім замовкають, коли наближаються дорослі. Ви помічаєте, як деякі старші учні рухаються обережно, ніби їхні тіла болять, і як вони ніколи не зустрічаються поглядом зі своїми улюбленими вчителями. Чого ви не знаєте, так це того, що ваше ім'я детально обговорювалося на приватному симпозіумі 3 ночі тому. Багаті чоловіки, шановані громадяни, філософи та політики обговорювали ваші якості, як торговці оцінюють худобу. Вони відзначили вашу гладеньку шкіру, ваш гострий розум, соціальне становище вашої сім'ї. Вони обговорювали ваш потенціал для навчання, але не математиці чи риториці, а покорі та служінню їхнім бажанням. Вас було обрано не просто для освіти, а для систематичної підготовки та інтимної експлуатації, яку афінське суспільство вважає не лише нормальним, але й корисним для вашого розвитку як громадянина. До заходу сонця хлопчик, який мріяв стати великим оратором, почне кошмар, який може тривати роками. Дитина, яка довіряла своїм вчителям і поважала своїх старших, дізнається, що в давньогрецькому суспільстві такі хлопчики, як він, існували насамперед для задоволення апетитів впливових чоловіків. Це не був прихований скандал чи пошепки поширюване збочення. Це був ерос, відносини між наставником і учнем, які філософи хвалили як найвищу форму любові та освіти. Сьогодні ми прослідкуємо ваш шлях у систему інституціоналізованого насильства над дітьми, яка відкрито діяла протягом століть, була санкціонована законом, оспівана в поезії та захищена найвидатнішими умами стародавнього світу. Перш ніж зануритися в ці забуті історії виживання та страждань, якщо вам подобається дізнаватися про приховані істини історії, поставте вподобайку та підпишіться, щоб отримувати більше подібного контенту.
І, будь ласка, напишіть у коментарях, звідки ви слухаєте. Щоб зрозуміти, що сталося з такими хлопчиками, як ви, ми повинні спочатку осягнути приголомшливий масштаб цієї системи. Лише в Афінах, з населенням приблизно 250 тисяч, приблизно 15 тисяч хлопчиків віком від 12 до 18 років були залучені до цих відносин у будь-який момент часу по всьому грецькому світу, що охоплював сотні міст, держав і колоній від Іспанії до Чорного моря. Загальна кількість сягає сотень тисяч. Ця практика процвітала понад 8 століть, з 8 століття до нашої ери до 4 століття нашої ери, поглинаючи покоління за поколінням молодих життів. Греки не приховували цю систему і не відчували сорому через це. Вони прославляли її у своїх найвищих видах мистецтва. Вази, що зображують старших чоловіків, які переслідують молодих хлопчиків, прикрашали будинки багатих. Поети, такі як Феогніт, писали детальні інструкції щодо вибору та навчання хлопчиків-компаньйонів. Філософи, такі як Платон, присвячували цілі діалоги захисту цих відносин як необхідних для морального та інтелектуального розвитку. Те, що сучасне суспільство визнає систематичною експлуатацією дітей, греки піднесли до священного інституту, що займає центральне місце в їхній цивілізації. Економічні чинники були такими ж розважливими, як і жорстокими. Багаті старші чоловіки, яких називали ерасти або коханці, здобували соціальний престиж, публічно залицяючись до красивих хлопчиків з хороших сімей. Хлопчики, яких називали еромени або кохані, надавали інтимні послуги в обмін на освіту, захист і соціальний прогрес. Сім'ї активно брали участь, розглядаючи ці відносини як можливість для своїх синів отримати впливових покровителів, які могли б просунути їхню кар'єру. Бідні сім'ї іноді продавали своїх синів багатим чоловікам, які шукали довгострокових компаньйонів, але ці цифри лише натякають на людську ціну. Сучасні археологічні дані виявляють фізичний тягар, який ця система завдала своїм жертвам. Скелетні останки молодих чоловіків цього періоду демонструють надзвичайно високий рівень травм тазу, пошкоджень хребта та стресових переломів, що відповідають повторюваним фізичним травмам. Медичні папіруси описували лікування того, що лікарі називали звичайними недугами хлопчиків з гімназії, включаючи розриви, інфекції та внутрішні травми, які потребували постійного догляду. Мовчання в історичних записах про ці медичні реалії красномовно свідчить про те, наскільки повністю суспільство нормалізувало страждання дітей. Процес відбору починався задовго до того, як хлопчики розуміли, що з ними відбувається. Починаючи приблизно з 10 років, хлопчики з багатих сімей відвідували гімназії, де вони займалися спортом голими під наглядом дорослих тренерів.
Ці установи служили місцем полювання для потенційних ерастів, які спостерігали за хлопчиками під час їхньої спортивної діяльності, оцінюючи їхній фізичний розвиток, красу та потенціал до послуху. Найпривабливіші хлопчики отримували особливу увагу, подарунки та запрошення, які їхні сім'ї заохочували їх приймати. Ваш батько отримав першу пропозицію минулого місяця, хоча він вам про це не сказав. Клеомен, тренер, випадково згадав, що кілька видатних громадян помітили ваші спортивні здібності та інтелектуальні обіцянки. Він припустив, що отримання настанови від досвідченого наставника може відкрити двері для вашої майбутньої кар'єри. Ваш батько, амбітний щодо вашого просування та вшанований увагою, дав свою щиру згоду. Ви стали доступним для залицяння, навіть не знаючи, що вас пропонують. Гімназія, де ви проводите свої дні, була спеціально розроблена для полегшення цих відносин. Сама архітектура служила цілям системи. Приватні кімнати примикали до головних зон для фізичних вправ, де ерасти могли зустрічатися наодинці з хлопчиками. Банні приміщення надавали можливості для інтимного огляду під виглядом чистоти та здоров'я. Навіть щоденний розклад був складений так, щоб створити моменти вразливості, сеансами масажу та нанесенням олії, що нормалізувало неналежні дотики. Процес підготовки відбувався за передбачуваними схемами, які були настільки стандартизовані, що їх описували в навчальних текстах. Спочатку наставала фаза дарування подарунків, коли потенційні ерасти дарували хлопчикам цінні предмети, екзотичні продукти харчування або обіцянки особливих привілеїв. Ці подарунки створювали зобов'язання і позначали хлопчиків як заявлених конкретними чоловіками. Інші потенційні залицяльники впізнавали ці знаки і відступали, залишаючи хлопчика наодинці з обраним ним хижаком. Деметрій Філософ починає цей процес з вами сьогодні. Він підходить після вашого уроку боротьби, хвалить вашу техніку і пропонує надати додаткові приватні настанови. Він дарує вам чудовий у шкіряній палітурці сувій поезії Гомера, набагато цінніший за все, що могла дозволити собі ваша сім'я. Коли ви протестуєте, що не можете прийняти такий дорогий подарунок, він наполягає на тому, що перспективні студенти заслуговують на найкращі матеріали для своєї освіти. Його рука лежить на вашому плечі, коли він говорить, затримуючись довше, ніж вам комфортно. Психологічна маніпуляція була витонченою та систематичною. Ці чоловіки не були грубими хижаками, які діяли в тіні, а освіченими маніпуляторами, які розуміли, як експлуатувати природні бажання дітей щодо схвалення, просування та приналежності.
Вони позиціонували себе як наставники та батьківські фігури, пропонуючи настанови, яких хлопчики щиро потребували, поступово вводячи неналежні елементи, які бентежили та перевантажували їхніх жертв. Стародавні тексти виявляють продуманий характер цієї підготовки. Філософські трактати містили детальні інструкції щодо того, як завоювати довіру хлопчика, як ізолювати його від сім'ї та друзів і як поступово загострювати фізичний контакт, представляючи його як освітній або ласкавий. Це були не відчайдушні імпровізації окремих хижаків, а витончені методи, що передавалися з покоління в покоління кривдників і прославлялися як витончені підходи до розвитку молоді. Перші порушення меж завжди маскувалися під освіту чи турботу. Під час вашого приватного уроку з Деметрієм він пояснює, що розуміння людської форми є важливим для оцінки поезії про спортивні змагання. Він змушує вас зняти туніку, щоб він міг продемонструвати належний розвиток м'язів, декламуючи вірші про героїчних воїнів. Його руки обводять лінії вашої спини та грудей, коли він говорить про силу та красу, змушуючи вас почувати себе одночасно особливим і глибоко некомфортно. Коли ви висловлюєте розгубленість щодо цього методу навчання, Деметрій стає серйозним і батьківським. Він пояснює, що ви ще молоді та невинні, не здатні зрозуміти складні відносини між фізичною та духовною красою, які цінують освічені чоловіки. Він запевняє вас, що ці уроки підготують вас до дорослих обов'язків і громадянства. Ваш дискомфорт, як він припускає, свідчить про незрілість, яку він допоможе вам подолати за допомогою терплячого навчання. Фаза ізоляції почалася відразу після першого неналежного контакту. Деметрій припускає, що вашого звичайного навчання в гімназії недостатньо для когось з вашим потенціалом. Він домовляється про те, щоб ви отримували приватні настанови в його будинку, подалі від інших студентів, які могли б відволікати від вашої спеціалізованої освіти. Ваш батько, вдячний за цю індивідуальну увагу з боку такого шанованого вчителя, охоче погоджується на нову домовленість. У будинку Деметрія ви знаходите інших хлопчиків, які отримують подібні спеціальні настанови. Їх вік коливається від 10 до 16 років. Усі красиві, усі з хороших сімей, усі мають той самий ретельно порожній вираз обличчя, який ви вчитеся впізнавати. Вони мало говорять між собою, а коли говорять, їхні розмови повністю уникають певних тем. Ви помічаєте, як вони здригаються, коли Деметрій торкається їх випадково, як вони змагаються за його схвалення, одночасно, здається, бояться його уваги.
Старші хлопчики, ті, хто перебуває в системі протягом кількох років, служать як попередженням, так і моделями. 16-річний Алексіос колись був таким же працьовитим і допитливим, як і ви, але зараз рухається на уроках з механічною точністю, передбачаючи бажання Деметрія ще до того, як вони будуть висловлені. У його очах глибини знань, які змушують вас почувати себе некомфортно, розуміння дорослих реалій, яке здається занадто важким для когось такого молодого. Коли ви ставите йому запитання про уроки, він пропонує вам зосередитися на тому, щоб догодити своєму вчителю, а не розуміти все відразу. Ескалація завжди відбувалася за однією і тією ж схемою в різних домогосподарствах і відносинах. Після встановлення приватного доступу та початку порушення меж ерасти вводили дедалі відвертіші настанови. Це могло початися з уроків анатомії, використовуючи власне тіло хлопчика як модель, перейти до демонстрації прихильності між наставником і студентом і, зрештою, включати повний інтимний контакт, представлений як поглиблена освіта в любові та задоволенні. Стародавні медичні тексти описують фізичну підготовку, яка супроводжувала цю ескалацію. Хлопчикам давали спеціальні дієти для підтримки їхньої привабливості, олії та парфуми для посилення їхньої привабливості, а також лікування травм, які виникали внаслідок інтимного контакту з дорослими чоловіками. Лікарі розробили спеціалізовані інструменти та методи лікування пошкоджень, які завдавали ці відносини, створивши цілу медичну спеціальність навколо утримання хлопчиків для задоволення їхнього ераста. Ваше власне знайомство з цими реаліями відбувається під час вашого четвертого приватного уроку. Деметрій пояснює, що розуміння любові вимагає практичного досвіду, а не лише теоретичних знань. Він починає з демонстрацій, використовуючи класичні скульптури, вказуючи на інтимні обійми між богами та смертними, які представляють божественну любов. Ці мистецькі приклади, як він пояснює, показують, як фізична прихильність між наставником і студентом відображає космічну гармонію та філософську істину. Коли Деметрій пропонує вам попрактикувати ці пози, щоб зрозуміти їхнє значення, ваші інстинкти кричать про небезпеку, але ваше навчання послуху та повазі до влади переважає ваш страх, ви дозволяєте йому розташувати ваше тіло відповідно до скульптур, відчуваючи, як його руки затримуються в місцях, з яких вам хочеться втекти. Він безперервно говорить під час цих сеансів, заповнюючи тишу філософськими обґрунтуваннями, які змушують вашу розгубленість здаватися невіглаством, а ваш опір – моральним недоліком. Психологічна шкода почалася негайно, але повністю проявилася лише через роки. Хлопчики, які пережили ці відносини, розвинули складні травматичні реакції, які стародавні джерела іноді визнають, але ніколи повністю не розглядають.
Деякі стали замкнутими та поступливими, навчившись передбачати бажання свого ераста та надавати бездоганні послуги, щоб уникнути покарання. Інші стали маніпулятивними та розважливими, використовуючи своє становище як інструмент для просування, водночас втрачаючи здатність до справжньої близькості. Найтрагічнішими були випадки хлопчиків, які засвоїли цінності системи, повністю вірячи, що їхня цінність походить виключно від їхньої здатності догоджати старшим чоловікам. Ці діти часто шукали нових ерастів, коли виростали зі своїх початкових відносин, залежні від схвалення та захисту, які приходили з інтимним служінням, навіть коли це руйнувало їхню здатність до нормальних дорослих відносин. Вони перетворювалися з жертв на злочинців, продовжуючи цикли насильства, які тягнулися через покоління. Ваше власне психологічне кондиціонування прискорюється з плином тижнів. Деметрій переконав вас, що ваша сім'я відправила вас до нього, тому що вони розпізнали ваші особливі якості і хотіли, щоб ви отримали найкращу можливу освіту. Він пояснює, що більшість хлопчиків вашого віку занадто грубі та прості, щоб оцінити складні відносини, які ви розвиваєте разом. Ви починаєте відчувати гордість за те, що вас обрали для цієї поглибленої освіти, навіть якщо це змушує вас почувати себе хворим і розгубленим. Система включала в себе розроблені обґрунтування, які допомагали як злочинцям, так і жертвам раціоналізувати те, що відбувається. Філософи стверджували, що ці відносини спрямовували чоловічу енергію таким чином, що зміцнювало, а не послаблювало суспільство, на відміну від відносин з жінками, які розглядалися як суто фізичні. Зв'язки Ероса нібито підносили обох партнерів через інтелектуальний і духовний зв'язок. Старший чоловік здобував красивого компаньйона, який надихав його на більші досягнення, тоді як хлопчик отримував освіту та захист, які готували його до дорослих обов'язків. Релігійні авторитети підтримували ці відносини, пов'язуючи їх з божественними прикладами. Викрадення Зевсом Ганімеда стало моделлю того, як боги обирають красивих смертних для особливої уваги. Військові герої, такі як Ахіллес і Патрокл, наводилися як приклади того, як любов між чоловіками створювала непорушні зв'язки, які зміцнювали армії. Ці міфологічні прецеденти надавали системі божественну санкцію і змушували ставити її під сумнів як нечестивість, а не як моральне занепокоєння. Правова база захищала еростів, залишаючи хлопчиків повністю вразливими.
Закони регулювали певні аспекти цих відносин, насамперед для того, щоб запобігти нехтуванню одруженими чоловіками своїми дружинами або щоб гарантувати, що до хлопчиків з громадянських сімей не ставилися так само, як до рабів. Але жодні закони не захищали хлопчиків від інтимного насильства, яке не визнавалося шкідливим або злочинним. Натомість правила зосереджувалися на підтримці належних форм і процедур, які відрізняли респектабельне наставництво від грубої експлуатації. Судові записи показують, наскільки ретельно правова система служила інтересам дорослих чоловіків, а не дітей. Справи, пов'язані зі спорами між еростами за одного і того ж хлопчика, розглядалися з великою серйозністю, при цьому судді ретельно зважували конкуруючі вимоги різних залицяльників. Але справи, в яких хлопчики скаржилися на своє ставлення, відхилялися як доказ незрілості або невдячності. Закон припускав, що хлопчики не можуть зрозуміти свої власні найкращі інтереси і тому не можуть дати згоду або відмовитися від відносин, які дорослі вважають корисними. Ваші спроби чинити опір вимогам Деметрія, які дедалі загострюються, зустрічають витончені маніпуляції, які змушують вас сумніватися у власному сприйнятті. Коли ви висловлюєте дискомфорт з приводу його дотиків, він відповідає образою, розчаруванням, припускаючи, що ваша реакція свідчить про незрілість і невдячність за його терплячі настанови. Він нагадує вам про подарунки, які він вам зробив, про час, який він інвестував, і про можливості, які він надає для вашого просування. Ваш опір стає доказом вашої потреби в більш інтенсивній настанові, а не підставою для перегляду відносин. Ізоляція від сім'ї та друзів посилюється, коли ваші відносини з Деметрієм поглиблюються. Він пояснює, що більшість людей, включаючи ваших батьків, не можуть зрозуміти складну освіту, яку ви отримуєте, і можуть втрутитися через невігластво. Він домовляється про те, щоб ви проводили більше часу в його будинку і менше з родиною, створюючи практичну залежність, водночас відрізаючи потенційні джерела підтримки або альтернативні погляди на вашу ситуацію. Пік жаху вашого досвіду настає під час симпозіуму в будинку Деметрія, де вас виставляють на показ разом з іншими хлопчиками для розваги його гостей. Ці чоловіки, усі шановані громадяни та інтелектуали, розглядають ваше виконання прихильності та покори як доказ належної освіти та соціальної витонченості. Вони обговорювали ваш розвиток з відстороненим інтересом фермерів, які оцінюють худобу, хвалячи Деметрія за його вміння навчати такого чуйного студента. Під час цього зібрання ви усвідомлюєте весь масштаб того, в чому ви опинилися в пастці.
Кожен присутній дорослий чоловік має свого хлопчика або хлопчиків, створюючи мережу насильства, яка охоплює всю соціальну еліту. Молодші діти подають вино та їжу, терплячи випадкові пестощі та інтимний огляд. Старші хлопчики, ті, хто наближається до віку, коли вони закінчать ці відносини, рухаються з порожньою ефективністю зламаних душ, які виконують знайомі рухи. Обговорення серед чоловіків показує, наскільки повністю вони відірвали цю систему від будь-якої турботи про благополуччя хлопчика. Вони обговорюють методи навчання послуху, діляться стратегіями управління складними студентами та обмінюються хлопчиками як цінним майном. Один гість захоплюється вашою зовнішністю і запитує Деметрія, чи ви можете бути доступним для запозичення під час майбутнього фестивалю. Ваш наставник серйозно розглядає запит, обговорюючи ваші можливості та обмеження, ніби ви не сидите поруч з ним, слухаючи кожне слово. Оскільки ваші випробування тривають місяцями і роками, ви спостерігаєте, як інші хлопчики старіють і намагаються перейти до нормального дорослого життя. Деяким вдається побудувати кар'єру та сім'ї, хоча вони несуть психологічні шрами, які впливають на кожні відносини, які вони формують. Інші самі стають хижаками, шукаючи молодших партнерів, які нагадують їм про їхню власну втрачену невинність. Багато хто просто зникає з історичних записів. Їхня доля невідома, але їхні страждання не задокументовані, за винятком випадкових медичних текстів, що описують лікування колишніх ероменів, які мають справу з постійними фізичними та психологічними ушкодженнями. Ваша власна історія доходить до кінця, коли ви, нарешті, виходите за межі кращого діапазону для еромена, десь близько 16 або 17 років. Деметрій починає виявляти інтерес до молодших хлопчиків, поступово зменшуючи час і увагу, які він приділяє, водночас заохочуючи вас знаходити належні відносини з дівчатами вашого віку. Перехід представлений як природний перехід з однієї фази життя в іншу, але відмова залишає вас емоційно спустошеним і непідготовленим до нормальних дорослих відносин. Систематичний характер цього насильства в грецькому суспільстві створив травму поколінь, яка вплинула на цілі народи. Хлопчики, які стали жертвами, часто ставали батьками, які сприяли вступу власних синів у подібні відносини, увічнюючи цикли насильства, які тривали століттями. Нормалізація була настільки повною, що ставити систему під сумнів було буквально немислимо для більшості учасників, які були змушені розглядати свою експлуатацію як освіту, а своє насильство як любов. Масштаб цієї трагедії стає зрозумілим, коли ми враховуємо, що ця практика відкрито діяла по всьому грецькому світу понад 8 століть. Консервативні оцінки свідчать про те, що мільйони хлопчиків зазнали інтимної експлуатації, яка прославлялася як найвища форма освіти та наставництва.
Їхні особисті історії були втрачені в історіях, які зосереджувалися на досягненнях їхніх кривдників, філософів, політиків та художників, які будували свою кар'єру на основі систематичного насильства над дітьми. Сучасні паралелі з цією стародавньою системою існують скрізь, де авторитетні особи отримують доступ до вразливих дітей, а суспільство відвертається. Елітні навчальні заклади, релігійні організації, спортивні програми та індустрії розваг створюють подібну динаміку влади, ізоляції та нормалізації, що сприяє поширенню насильства. Ті ж психологічні методи, які використовували грецькі ерасти для підготовки та контролю над хлопчиками, з'являються в сучасних випадках інституційного насильства над дітьми. Ми пам'ятаємо таких хлопчиків, як ви, не як статистику в стародавній історії, а як окремих людей, які заслуговували на захист, любов і можливість розвиватися без експлуатації. Ваша історія, і тисячі подібних до неї, нагадують нам, що за кожним досягненням цивілізації лежить фундамент, побудований на людських стражданнях, і що ціну культурної слави часто платять ті, хто не має вибору в цьому питанні. Якщо цей погляд на приховану темряву історії змусив вас захотіти розкрити більше похованих істин, я підготував ще одну подорож у тіні минулого, яку ви не захочете пропустити. Натисніть на відео, що з'являється на вашому екрані зараз, щоб відкрити ще один шокуючий розділ, який історія намагалася стерти. І якщо ви вважаєте це дослідження таким же захопливим, як і я, натисніть кнопку підписки, щоб ми могли продовжувати разом розбирати шари історії. Ці забуті голоси заслуговують на те, щоб бути почутими, і є ще так багато історій, які чекають, щоб їх розповіли.